Привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про те, як саме виникає рак молочної залози та чому в певний момент певні клітини молочної залози працюють не так, як мали б. А зараз давайте зосередимося саме на механізмах та причинах виникнення раку молочної залози. Однією з основних причин виникнення раку молочної залози є генні порушення та мутації. Здорові клітини мають чіткий графік роботи і механізм контролю, які регулюють їхній поділ і загибель. Через пошкодження генів, через спадкові або набуті пошкодження генів, клітина втрачає цей контроль і починає надмірно розмножуватись. Найвідоміші приклади мутації – це гени B R C A один та B R C A два. До речі, про генні мутації та їхній зв'язок із раком молочної залози ми маємо окреме розгорнуте відео, отож обов'язково зазирніть туди, щоб дізнатися більше. Наступна причина – це гормональний вплив. Ваші груди дуже чутливі до естрогену та прогестерону. Якщо їхній баланс порушується, то клітини починають ділитися частіше. Це може прискорити злоякісний процес, якщо в клітинах вже є схильність до мутацій. Третя можлива причина виникнення раку молочної залози – це мікрооточення пухлини. Пухлина – це не просто якісь зайві клітини, а це складна система. Її оточують, е, кровоносні судини, її оточують імунні клітини та сполучна тканина. Вони можуть сприяти росту пухлини, вони можуть постачати живлення і навіть захищати ракові клітини від імунітету. Наступною причиною можливого виникнення раку молочної залози є так зване безсмертя клітин. Зазвичай кожна клітина має обмежений запас поділу. Тобто вона може розмножуватися конкретну кількість разів. Ракові ж клітини можуть оминати або вони вчаться оминати цей механізм і стають фактично безсмертними. Це і може призводити в подальшому до виникнення пухлини. П'ятою причиною є ангіогенез. Щоб пухлина могла рости, їй потрібно кисень та поживні речовини. Так от, для цього ракова клітина стимулює утворення нових судин навколо себе, які ці поживні речовини їй і надають. Так само вона забезпечує собі доступ до всього, що необхідно для поділу. Тож, якщо підсумувати все, що ми почули вище, нормальна клітина повинна народитись, розвинутись, розмножитись і померти. А онкологічна клітина, народившись і розвинувшись, змінюється.
І вже змінена клітина розмножується неконтрольовано. Розмножується вона вже зміненими клітинами, і цей неправильний шлях поділу утворює злоякісну пухлину в молочній залозі. Оскільки сьогодні ми з вами говоримо про онкологію молочної залози, тобто про рак молочної залози, то ми не можемо оминути такого явища, як метастазування. Всі чули це слово, проте хочу наголосити. Метастазування дає тільки злоякісна пухлина, тобто тільки онкологічна пухлина може дати метастази. Давайте сьогодні я розкажу вам коротко, що це за процес. На певному етапі злоякісні клітини втрачають зв'язок одна з одною, відриваються одна від одної та руйнують навколишні тканини, потрапляючи при цьому у кров'яносну або лімфатичну системи. Потім вони розносяться потоком або лімфи, або крові до інших органів чи лімфовузлів, формуючи вторинні вогнища, які і називаються метастазами. Уявіть, що наш організм – це величезне місто з тисячами вулиць, кров'яносних та лімфатичних судин, де живуть мільйони жителів. І кожна клітинка – окремий мешканець. У нормі кожний цей мешканець має свою адресу та певні обов'язки. Але коли з'являється ракова пухлина, ситуація виходить з-під контролю. Спершу ракові клітини відділяються від первинної пухлини. Можна сказати, вони пакують валізи і покидають свій дім. Тобто відбувається розпад з'єднань між пухлинами. Потім, розділившись, ці клітини потрапляють у кров'яносні або лімфатичні судини, і тобто сідають на потяг чи автобус, який і розвозить їх по всьому організму. Цей етап називається інтравазація. А далі відбувається найцікавіше та найстрашніше. Під час цієї рокової подорожі організмом е, ракові клітини можуть маскуватися, щоб уникнути імунної системи. Вони використовують різні хитрощі, аби не бути впізнаваними та знищеними. Тобто клітини проходять шлях циркуляції по організму. Коли ж клітини таки прибувають до нового місця знаходження, до певного органа, це може бути кістки, печінка, легені, вони е, виходять з цього транспорту, вони знов проходять крізь е, судинну стінку і оселяються, е, намагаються оселитись вже в новому органі.
І в кінці кінців ці мікрометастази можуть розростатися, перетворюючись на повноцінні вторинні вогнища чи повноцінні вторинні пухлини. Вони починають облаштовуватися на новому місці, вони відрощують для себе нові кров'яносні судини, щоб отримати харчування, кисень і поступово розширюватися. Саме такий шлях метастазування. Все починається, як ви вже зрозуміли, з однієї клітини, з клітини, яка пішла в організм. Ця клітина може бути зупинена лікуванням або ж може перерости в повноцінну злоякісну пухлину. Але у нас є імунна система, і наш організм здатний розпізнавати та знищувати патологічні клітини. Проте онкологічні клітини е, імунна система повністю подолати не в змозі. Вона дає нам сигнали для того, щоб ми могли розуміти, що нам потрібно звернутися на огляд, потрібно звернутися до лікаря для діагностики. Якщо ми говоримо про онкологію молочної залози, то такими сигнальними лімфовузлами є в першу чергу лімфовузли під пахвами або ж аксилярні лімфатичні е, вузли, які в першу чергу реагують на злоякісне утворення в молочних залозах. Якщо ви чи ваші близькі знайшли під своїми пахвами або в аксилярних ділянках під руками болісні шарики, які з м, періодом часу не проходять, а тільки збільшуються, доставляють вам дискомфорт чи болять, обов'язково звертайтесь до лікаря. Це може бути сигналом того, що пухлина в вашій молочній залозі почала прогресування. Це не означає, що вас не можна вилікувати. Це означає, що лікування потрібно починати негайно. Ось так працюють основні механізми виникнення та поширення раку молочної залози. Якщо вас цікавлять, як розпізнати хворобу на початкових етапах, що робити для профілактики, обов'язково подивіться наші минулі відео на каналі. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що були з нами. Якщо це відео було інформативним та цікавим для вас, залишайте вподобайки та підписуйтеся на канал. Можете залишати ваші питання в коментарях під відео. Любіть себе та будьте здорові. Па-па!